Друзі, вітаю! З вами Юльця! Сьогодні готуємо простий, смачний, а основне вітамінний заливний пиріг із капусти. На молоду капусту зараз якраз сезон. Пиріг дуже смачний, готується на раз-два, а з'їдається ще й швидше, тому обов'язково зберігайте та готуйте. Основні інгредієнти, які потрібні для пирога, це є, звісно ж, сама капуста, морква, зелена цибуля та спеції. Починаю з того, що натираю моркву на грубому терку. У мене велика морквина. Тоді розігріваю сковорідку, наливаю олію та висипаю натерту моркву. Буду її тушкувати. А поки морква тушкується на пательні, буду нарізати капусту, тобто шинкувати. Коли морква вже зм'якла і трішки підтушкувалась, можна до неї відправляти капусту, трішки перемішати і продовжувати тушкування. Обов'язково на цьому етапі додайте спеції. У мене це є сіль, чорний перець, а також паприка. Ви ж обирайте за власним смаком, можна також додати якісь сушені трави. Ось так гарненько вимішую та відправляю знову на вогонь. Наступним нарізаю зелень. У мене це зелена цибуля. До свого пирога я ще вирішила додати яйця. У мене було три яйця, якраз зварених, які залишились після Великодня. Пиріг я готую одразу після Великодня, тому вирішила їх використати. Ось так виглядає вже готова підтушкована капуста. Туди я додаю порізані яйця, порізану зелену цибулю, а також ще мала трішки порізаної зелені кропу та петрушки. Теж сюди відправляю, це чудово і для смаку, і для кольору готового пирога. Гарненько перемішую, і начинка готова. Тепер потрібно приготувати простесеньке тісто. Сюди даю три яйця, триста п'ятдесят мілілітрів кефіру або кислого молока, пів чайної ложки солі. Все гарненько вимішую до однорідності вінчиком. Тоді додаю борошно, я взяла двісті п'ятдесят грам, і одну чайну ложку розпушувача для тіста. Знову ж таки, отримане гарно вимішую до однорідності, щоб не залишилось жодних грудочок.
Як бачите, тісто виходить досить рідке, консистенції сметани. Ось таке. Тоді форму, у котрій буду випікати пиріг, обов'язково змащуєте олією. Можна також застелити пергаментом, якщо вам потрібно, щоб пиріг е, десь перенести на якусь дошку, наприклад. На дно виливаю частинку рідкого тіста. Насправді я порадила вилити трішки більше. І далі додаю начинку. Викладаю повністю ось так ложкою поверха того тіста, котре вилила на дно форми. Погляньте, який чудовий яскравий колір нашої начинки, усі барви літа. І зверху заливаю тістом, котре залишилось. Це приблизно одна друга. Лопаткою гарненько поправляю, розрівнюю тісто, щоб воно рівномірно розподілилось по усій поверхні пирога. І останнім штрихом буде посипати пиріг кунжутом. У мене його вдома досить багато, тому я його не шкодую. І ось так присипаю. Пиріг запікаю у розігрітій духовці до ста вісімдесяти градусів приблизно тридцять п'ять-сорок хвилин. Ось такий він виходить рум'яний, апетитний та ароматний. Нарізаю на шматочки. До речі, для того, щоб пиріг добре різався, потрібно обов'язково зачекати, щоб він охолодився. Саме тоді він чудово нарізається і тримається форми. Дякую за перегляд, усім смачного!